тридцятого квітня до Слов'янська завітають представники Харківського протезного заводу. На базі громадської організації «Довіра» бригада спеціалістів прийматиме замовлення від людей з обмеженими фізичними можливостями, як місцевих, так і переселенців. Співробітники заводу зроблять заміри для ортопедичного взуття, бандажів, корсетів, верхніх та нижніх кінцівок тощо.
Если первичное протезирование, значит, копию паспорта, первая, вторая страница, и где приписка, справка МСЭК, а, подтверждение инвалидности, копия пенсионного удостоверения, справка вэ ка ка, в чем нуждается инвалид, или реабилитационная карта, справка э, переселенца, если это человек-переселенец. И затем они получат в управлении э, соцзащиты э, направление на протезирование. И если человек проходит второй раз протезирование, то если у него протезирование происходило с две тысячи десятого года, то им необходимо прийти в управление соцзащиты и получить одну только справочку направления на протезирование.
Если же было до две тысячи десятого года?
То нужно э, полностью все вот этот перечень, который я м, продиктовала в начале, то нужно это все предоставить в управление социальной защиты, и потом они получат эту справку направления на протезирование.
Долучитися до акції громадських організацій «Довіра» та «Неонела» можна буде за адресою: Слов'янськ, вулиця Жовтневої революції, сорок дев'ять, з десятої і до дванадцятої години тридцятого квітня.